Ефірну естафету підхоплюють новини спорту. З ними ознайомлю вас я, Антон Проценко. Мої вітання. 18-та перемога. Уродженець Шостки, український професійний боксер Іван Редкач впевнено переміг представника Гани Якубу Аміду. Бій відбувся в рамках першого великого вечора боксу в американському місті Кабазон. Перші три раунди пройшли для Івана за мінімальної переваги. Але вже у наступному ганієць провів декілька небезпечних атак, змусивши похвилюватися тренерів та прихильників українця. Але до честі представника Сумщини, він зумів зібратися та у шостому раунді двічі відправив суперника у нокдаун. На сьомий раунд тренерський штаб вирішив африканця не випускати. Таким чином Іван Редкач здобув перемогу технічним нокаутом. "Я нокаутував би його вже в наступному раунді. Я не боксував 6 місяців, тому на початку бою мені було потрібно провести розвідку, а потім атакувати. Таким був наш план з Робертом Гарсією. Я був в ідеальній фізичній формі, вже зовсім скоро я стану чемпіоном світу. Це моя мрія", сказав після бою Іван Редкач.